Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш патріотичний Денис Каєр. Вже неодноразово чув, що банківська система відозмінилася досить суттєво за останні роки. З'являються нові запити на фінансові послуги, нові потреби фінансового ринку. І тут на допомогу приходять онлайн-платформи фінансових послуг. Що це таке, як це працює, чи безпечно та вигідно це? Ось про це ми сьогодні будемо говорити з моєю гостею. Я із задоволенням представляю вам Олена Калініна, керівниця мультифінансової платформи PAYARD. Олено, я вас вітаю.
Вітаю вас, Денисе. Дякую за запрошення на студію. З радістю поділюсь своїм досвідом про створення такої платформи, яка створена українцями, саме мною та моєю командою, та в першу чергу для українців. Але це не заважає нам працювати і масштабуватися по всьому світу. Тому що головна наша задача – вирішити ті складності і проблеми, з якими зіштовхуються наші люди, наші клієнти.
А взагалі, як виникла ідея взагалі цієї платформи, не знаю, ну, в принципі, такий зараз, я так розумію, напрямок досить популярний, але от, ну, чому?
Я спеціалізуюсь на міжнародному консалтингу 15 років. Це справа мого життя. І за десятки років, допомагаючи своїм клієнтам вийти, масштабувати бізнес та вийти на міжнародні ринки, я відчула їх головну проблему, їх головну біль. Ця головна біль була відсутність кваліфікованих, простих, скажімо, легких банківських послуг. І з часом потреба в таких послугах банківських, вона все ускладнюється. Тому що всесвітній банківський сектор вже наразі знаходиться в край складній ситуації. Що саме? Повномасштабні війни, введення жорстких санкцій до фінансових установ, які не дотримуються регуляцій, встановлених національними і транснаціональними регуляторами. Це все приводить до ускладнення надання таких послуг, а також відсутність якісного сервісу. Тому, будучи спочатку представником, скажімо так, іноземних банків, я всіх своїх клієнтів приводила в ці банки. Тому для своїх клієнтів я вирішила взяти ці муки на себе та створила їм таку мультифункціональну платіжну платформу, де б вони могли отримувати кваліфікований фінансовий сервіс, фінансові послуги, а також кваліфіковану цілодобову підтримку, і підтримку ще й у міжнародному консалтингу.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, Олен, а дійсно, от те, що кажуть, що банківська система, традиційна банківська система, вона трошки, ну, такий процес відмирання відбувається, і що вже бізнес і, ну, люди, які в цій сфері, скажімо так, у них більше вимог, ніж може надати класична банківська система.
Протягом десятиліть банки були єдиним вікном для клієнтів, де вони могли отримувати широкий спектр послуг. Але з розвитком новітніх технологій, штучного інтелекту, також коли з'являються цифрові валюти, розвивається блокчейн, це кидає виклик традиційним класичним банкам. Також ми бачимо банківську кризу, яка сталася у 2023 році. Що саме? Вона була спричинена ростом ставки рефінансування, і це спричинило відток депозитів, а також відток значної кількості клієнтів. Це спричинило банкротство багатьох банків в Європі та США. Тому таким чином світова спільнота навіть заснувала комюніке, щоб штучно утримати класичну традиційну банківську систему. Але з цим утриманням також були встановлені ще більш жорсткі регуляторні міри, які також впливають на відтік клієнтів, відтік коштів і відтік депозитів. Тому з'явився такий, скажімо, широкий попит на банківські послуги або на квазібанківські послуги. Тобто це ті послуги, які заміняють класичний банківський сервіс, але можуть надаватися платіжними системами, які модернізовані, які можуть бути у вигляді додатку, у вигляді однієї платформи, а також поєднувати в собі максимальну кількість таких послуг, пов'язані з фіатними валютами, з класичними валютами та з цифровими новітніми валютами, застосуванням технологій. Наразі, як показує досвід багатьох проєктів, таких мультивалютних платформ дуже мало, тому що, хоча нам здається, що їх дуже багато, ми знаємо, да, тут вже навіть і в Україні є, і світові є гіганти, можемо так сказати, я не буду їх називати, тому що некоректно порівнювати. А проте тим часом вони не можуть собі об'єднати ті фінансові послуги, які вдалося поєднати нам. А саме, ми зробили грошові перекази, ми можемо імітувати банківські карти і Ми інтегрували повністю всі цифрові та криптовалютні транзакції.
Окей, Олено, які ще, ви вже почали, я так розумію, да, говорити про певні фішечки, ваші переваги. Взагалі, які переваги от якраз PAYARD для українських підприємців, для бізнесів, звісно ж, що в тому числі працюючи і на міжнародних ринках?
Так, звичайно, це швидкі необмежені географією платіжні та обмінні операції. Ліцензія у нас отримана в Канаді. Це досить лояльна юрисдикція. На той момент вона була, коли ми отримували ліцензію, адже цьому проєкту вже 2 роки. Хоча на ринок ми вийшли і працюємо тільки 4 місяці. Цілодобова підтримка relationship менеджера, який допомагає людям не тільки управляти своїми фінансовими активами, а також може допомогти організувати бізнес і розібратися в міжнародному консалтингу, також розібратися з юридичними деталями для тих людей, які хочуть масштабуватися, вийти на міжнародні ринки. Також це дуже лояльний фінансовий моніторинг. Ми знаємо, що зараз і в Україні, і взагалі в світі все дуже складно, і з часом все тільки ускладнюється. Ти повинен пояснювати, де і звідки ти взяв кошти. Ми допомагаємо робити бізнес і правильно, але в той же час швидко і легко.
Окей, але ще одним важливим моментом є безпека фінансових транзакцій. Як з цим на вашій платформі?
Ми працюємо на базі програмного забезпечення, яке відповідає всім стандартам, міжнародним стандартам кібербезпеки та безпеки платіжних карт. Також використовуємо спеціальні фінансові інструменти, які автоматизовано допомагають нам перевіряти кожного клієнта, перевіряти їхні документи, перевіряти також транзакції на фрод.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. В гостях у мене Олена Калініна, керівниця мультифінансової платформи PAYARD. Олен, я хотів ще уточнити такий момент. Ви сказали, що ліцензію ви отримали в Канаді. Чи працюєте ви на українському ринку? Да, чи там, можливо, плануєте розширення, якщо ще не працюєте? Ну, коротше кажучи, коли українські користувачі зможуть користуватися по повній програмі вже вашої платформи?
Ви знаєте, я дуже горжуся, що цей проект дійсно створений українцями, українською командою та працює і зараз на сьогоднішній час працює повністю українська команда. Проте ми не обмежуємося географією, наша ліцензія дозволяє нам працювати на будь-яких ринках, окрім санкційних або окрім тих країн, які не цікаві і не відповідають нашим внутрішнім політикам. Так, звичайно, і серед клієнтів є українці, які мають інтереси за кордоном або мають бізнеси за кордоном, або потреби в нашому фінансовому сервісі, легкому, простому та безпечному. Звичайно, згодом у нас є на найближчі 2 роки плани відкрити представництво, щоб надавати більш якісну підтримку нашим клієнтам. А також ми все-таки надіємося, що законодавство в сфері фінансів в Україні трішки скажімо так, буде спрощене, будуть зняті обмеження, які діють у зв'язку з воєнним положенням. І це дасть нам змогу і розв'яже нам руки повністю розвиватися ще й на українському ринку.
Олена, а ще скажіть, будь ласка, ви працюєте в понад 150 країнах? Просто цікаво, да, які з цих країн, ну, скажімо так, найбільше використовують вашу платформу?
Це всі європейські країни, країни Європейського Союзу. Це США, це Канада. І якщо ми йдемо туди трішки в Азію, це Сінгапур і Гонконг. Ми можемо працювати навіть з Арабськими Еміратами, тобто нам дозволено, але ми ще не вивчали цей ринок з точки зору маркетингу. Також для України, звичайно. І є такі плани вийти навіть на Латинську Америку, тому що ми бачимо перспективи і дуже цікавий для нас ринок.
От зараз вже, як то кажуть, на завершенні нашої бесіди якраз про певні плани та певні майбутнє зараз і поговоримо. Друзі, я нагадую, сьогодні говоримо про інтернет-фінанси. В гостях у мене Олена Калініна, керівниця мультифінансової платформи PAYARD. Олен, взагалі, як ви бачите майбутнє фінансових технологій, да, наскільки, не знаю, цифровий банкінг, різні онлайн-фінансові продукти змінять чи не змінять, можливо, економіку в найближчі, ну, там, хай 5 років?
Ви знаєте, ми зараз всі макро- і мікроекономічні процеси нам показують на те, що світ перетворюється на цифру. Це з одної сторони і сумно, а з другої сторони це зручно.
Ну, це реалії, в принципі. То треба прийняти, да, це.
Це реалії. І всі ці процеси показують на те, що класичні банки згодом відійдуть, да, а на перший план вийдуть всі новітні технології, новітні платіжні системи і новітні платіжні інститути, які будуть надавати легкі, модернізовані фінансові послуги, побудовані на високих фінансових технологіях, які зараз дуже стрімко розвиваються. Але що я хочу сказати, щоб не перетворитись повністю на цифру, ми все-таки надаємо перевагу людському ресурсу, human ресурсу. Тому ми досі не використовуємо штучний інтелект, а для цього у нас працюють relationship-менеджери, які присвячують весь свій час, а так всю свою увагу нашим клієнтам. І також в деяких, скажімо так, автоматизованих процесах також задіяні люди, адже тільки Людський фактор зможе зрозуміти потребу, справжню потребу наших клієнтів та задовольнити її.
Ну, коротше кажучи, така цифра, але з людським обличчям і душею.
Так, звичайно, звичайно.
Особливо українською душою, тому що бізнес українською.
Да, з українською душею, так.
Ну що ж, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда, друзі. Олена Калініна була вона в гостях, керівниця мультифінансової платформи PAYARD. Будемо на цьому і закінчувати. Олен, я дуже дякую за те, що розказали про таку цікаву, в принципі, сучасний такий напрямок, але впевнений, що не дуже багато людей ще знають про це. Тому дякую, що прийшли, дякую, що розказали. Я вам бажаю успіхів, продвигайте український продукт, продвигайте український бренд, в принципі, да, і хай у вас все буде круто.
Дуже вам дякую, будемо старатися всією нашою командою.
Ну і супер, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.